Доброго дня! Хочу поговорити з вами про інвертори, в даному випадку про powmr, а саме про поширену зараз проблему, що були випущені браковані інвертори. Всі, мабуть, уже, хто цікавиться інверторами, бачили це відео або чули від знайомих, що якоби в період 06.24 до 10 чи 12 24 року були випущена партія бракованих інверторів. Але ніякої детальної інформації ніхто не дає. І зараз багато людей, хто купує собі powmr, запитує, яка дата випуску. А вона вказана на гарантійному циблику, який заклеєний. Але чомусь ніхто не думає про те, що цей циблик може бути переклеєний. Це раз. А друге, що дата випуску плати може бути зовсім інша, ніж дата зборки інвертора. Я вам хочу дещо показати. Я сам власник інверторів powmr, які встановлені в мене в декількох будинках. От. І зараз я постараюсь коротенько пробігтись і показати вам дещо цікаве. І також буду вдячний, якщо кожен, хто має проблему з powmr, особливо зв'язану з платами, в коментарях напише генерацію своєї плати. От, і ми, можливо, разом знайдемо саме ці проблемні плати, якщо вони дійсно є, або це просто проблеми, так як це самий дешевий китайський інвертор. І так, <clears throat> ось плата інвертору powmr 6,2 кВт, 48 вольт. Що тут саме цікаве? Ця плата несправна, вона з коротким на платі. От, був у мене такий інвертор, який при ввімкненні зразу ж задимівся. От, і мені китайці цю плату замінили. І я її залишив собі. І зараз дивіться, що цікаве. Дата виготовлення інвертора була 10 місяць 23-го року. 23-го, не 24-го. Дивимося циблик на платі. 23 рік, 10 місяць. Але ось тут вказана дата виготовлення самої плати. 23 рік, 08 місяць. І саме день. Також вище ви бачите генерацію плати 00G. От. Що саме цікаве, що тут саме вказано навіть день виготовлення плати. Тобто є вирогідність того, що саме конкретний день, навіть не місяць і не період, а саме один день були випущені браковані інвертори.
Можливо. Так. Тепер дивіться, як це можна перевірити. Звичайно ж, вам інвертор ніхто не дасть розбирати, подивитись, яка взагалі там у вас плата. От, тому я вам покажу на прикладі ось цього нового інвертора, який випущений 8 місяця 24 року. Ось вам циблик. От. Що ми робимо? Ми просто відкручуємо один гвинтик в лівій панелі, якщо дивитись отак на інвертор, там, де воздухозаборник. Беремо фонарик і світимо он туди в щолочку. І там ви побачите наклейку цю з датою зборки інвертору. Вона, скоріш за все, що буде у вас співпадати з датою на наружі. От. Але чуть-чуть правіше ви побачите дату зборки плати. От. Так от, інвертор був зібраний 08-го, але плата випущена 07.12, тобто за місяць фактично до цього. І якщо ми подивимось генерацію цієї плати, вона вже закінчується на 0,2. Уже не 0,0, а 0,2. От. І мене от цікавить питання, у кого горіли ці інвертори там з якимись глобальними проблемами, яка у них генерація цієї плати? Тобто, у кого є оці цифри, буду вдячний, якщо ви надасте їх в коментарях, і ми з вами знайдемо ці проблемні плати. Також ще що цікаво, що пишуть більшість за інші інвертори. За powmr менше я бачив інформації, що проблема. Тобто я не буду вам стверджувати, що у різних інверторів однакові плати, чи вони там різні, чи як. От. Я просто кажу факти, що, наприклад, інвертор 8 місяця, який у мене встановлений, працює нормально. В інтернеті також багато роликів, у кого ці інвертори працюють. І, можливо, це проблема зв'язана просто з неправильним налаштуванням, тому що люди грузять ці інвертори на повну потужність. Тобто, ви повинні розуміти, що це найдешевша версія китайського інвертору, і вантажить його на 6,5 кВт, це просто, ну, абсурд. 4 кВт це окей. І друга причина може бути в тому, що люди ставлять літієву батарею на 5 кВт, Нормальний заряд для такої батареї — це 20 А. Люди ж включають заряд батареї на інверторі в 40 А, він по дефолту такий встановлений, ніхто його, мабуть, не коригує, а вмикають от, 50 А, от, може бути навіть. І заряджають батарею струмом в 40-50 А. І тоді що відбувається? БМС, коли вже акумулятор заряджається майже на 100%, БМ, так як інвертор не може комунікувати з БМС, він продовжує ці 40 А туди пхати. Відповідно, БМС уходить в захист і відсікає батарею. І от якраз таки в цей момент, коли батарея відсікається по якійсь там причині, дуже часто виникають отакі поломки, більшість із них. Тобто відбувається десь пробиття на платі, тому що різке вимкнення батареї. От оце я для себе так думаю, що це найбільша причина, чому так відбувається. Тобто, якщо буде виставлені правильні налаштування і батарея не буде вимикатися, в принципі, по якимсь там причинам, аварійно мається на увазі, інвертор свій буде працювати. Зрозуміло, що тут нема просто захистів від цього, що батарея аварійно вимикається, але ж це найдешевший інвертор. Я вам зараз покажу ще один приклад, також powmr інвертор, але 10,2 кВт, який у мене вже працює рік, ну, точніше майже рік. До цього у мене працював 6,2 півроку, от, але я замінив на 10,2, так як у мене більше треба потужність. Дата його випуска 6 місяць 24 року. Працює він, в нього є і сонце, і мережа, і батареї, і заряджає він батареї 40 амперами. І навантаження я йому даю до 6 кВт, і панелі також 6 кВт по сонцю. Тобто саме 6 кВт генерації. Панелей 9 кВт, а 6 кВт генерації відбувається одномоментно. І в мене ніяких проблем з цим ще не було. Пару раз він вирубався по температурі. Також важний момент, де він у вас знаходиться. Якщо він у вас в теплому місці, можливо, банальний перегрів, і від цього вихід зі строю неякісних компонентів. Неважливо від року випуску і дати випуску. Чистіть оці воздуходувки раз в місяць, особливо якщо він у вас висить в грязних приміщеннях.
Тому що навіть ну, в мене він висить в гаражі, і дуже часто в мене включений Wi-Fi і приходить повідомлення по перегріву. Саме по перегріву. Тому, але він не вмикається, нічого, працює, а просто приходять алярми, що, мов, пора почистити воздухозаборники. От, тому я постараюсь знайти ще ті інвертори, які в мене встановлені в інших домах, подивитися, які там генерації, і зібрати більше інформації. Можливо, я потім випущу ще одне відео, коли ми зберемо якусь документальну базу по цьому питанню. От. Просто ціль зробити так, щоб користувачі не боялися купувати собі дешеві інвертори. От, і захистити людей від біди. Дякую всім за увагу. Буду радий вашим коментарям.